Отже, будемо переходити до другої частини нашого діалогу. Це окреме прохання від спільноти Sententiae, щоб створити список літератури, котру потрібно перекласти або наново перекласти українською. Нам дуже важливі ваші думки щодо джерел, які дійсно потребують цього самого перекладу. Але перед тим хотілося б спитати про таку цікаву річ, як філософський слововжиток. А що, на вашу думку, на нього впливає більше? Оригінальні дослідження чи все ж таки філософські переклади?
Ну, я гадаю, що це двосторонній процес, так, коливання йдуть з обох боків. І, звісно, перекладацька практика і теорія, яка навколо цієї практики вибудовується, тобто рефлексії, відображення у семінарах і статтях щодо стратегій, цілей, різних прецедентів перекладу, вони радикально збагачують філософський лексикон мови, на яку здійснюються переклади. Ну, зокрема, тому, що коли ми говоримо про сучасні сьогоденні оригінальні дослідження, якщо я правильно зрозуміла ваше питання, то йдеться здебільшого про певні актуальні і популярні в хорошому сенсі, звичайно, сюжети станом на зараз. А вони передбачають застосування або навіть породження відповідних концептів, тобто все-таки якийсь певний обмежений звужений тезаурус з необхідністю, який продиктований проблематикою, знову-таки. Але при цьому більш, звичайно, такі от архаїчні, традиційні поняття, так, а також ті, що належать до малодосліджуваних наразі шкіл та напрямів або малодосліджуваних царин, вони виявляються, ну, як незатребуваними. Але багатство філософського лексикону вимагає його нередуковності до такого от сьогоденно затребуваного тезаурусу, тому що рефлексія навіть на дуже конкретні, певні, окремі теми все одно потребує розкриття цілісного контексту, який, в свою чергу, залучає набагато ширше коло проблем, для адекватного міркування над якими потрібно мати розвинутий словник, котрий не скорочував і не затискав би наших можливостей дискурсивного відображення міркувань і, до речі, не затискав би самих цих міркувань, оскільки йдеться про певну проблематичність все-таки відділення думки від слова. І зворотним чином розвиток словнику, що походить з перекладацької практики, звертає нашу увагу на тематичні контексти, зокрема і персональні, в яких ці поняття вживаються. І відтак ми розширюємо поле актуальних оригінальних досліджень, виходить так, бо виникає новий спектр питань, який може не лише доповнювати і розширювати актуальний інтерес, ну, це само по собі вже є важливим завданням, але навіть надбудовуватись над ним певним поліфонічним шляхом. І ще хотілося би от висловити таке міркування, що в той час, як оригінальні тексти спонукають до розвитку індивідуальних словників передусім, перекладацька практика, особливо якщо вона має, скажімо так, суспільний характер, тобто не є приватною справою просто такого окремого перекладача, а є певною командною роботою зі спільними цілями, виробленням спільних стратегій тощо. А така практика спрямована на становлення і зміцнення словників універсального характеру. При цьому, оскільки ми перекладаємо знов-таки оригінальні тексти з їх оригінальними словниками, універсальний продукт таким чином є не особистісно знебарвленим, а є дуже суб'єктивним в хорошому розумінні. Він складається з таких персональних словників, як інтертекст є зітканим з множини сингулярних текстів. І в результаті ми маємо справу з певною діалектикою універсального, сингулярного, риторики та ідіоми, сутність якої добре схоплено в концептометафорі словник неперекладностей.
Дуже вам дякую. І скажіть, будь ласка, ось переклади класики феноменології, в першу чергу, ось Гуссерля, Хайдеггера, вони пов'язані з певним таким творчим перекладом ось тих німецьких термінів. Чи мають перекладачі цих творів і цих авторів дійти до такої певної уніфікації цього словника? Чи маємо зберігати поліглосію?
Ага, ну не будучи фахівцем з німецької мови, я все ж насмілюся висловити декілька припущень, керуючись загальною логікою або, точніше, філософією перекладу. Так? Ну, як початок відповіді, я би уточнила для себе питання наступним чином. До якої міри творчо ми можемо послуговуватися мовними ресурсами при перекладі текстів Гуссерля і Гайдегера? Чи можемо не прив'язувати себе з одного боку до загальної термінологічної традиції, яка вже сформована в українській філософській спільноті, і з іншого боку, чи можемо ми не прив'язувати себе до загальноприйнятих ресурсів української мови взагалі? Так? Тобто йдеться про можливість використання неологізмів і так далі. Отже, по-перше, я для себе розрізнила ситуацію з Гуссерлем і ситуацію з Гайдегером. А в той час, як Гуссерль застосовує академічний стиль мислення, академічний стиль письма, відповідно, відтак його термінологічний апарат претендує на більшу чіткість і строгість. А Хайдегер здійснює поетизацію філософської мови, тому це трошки різні завдання. Ну, відповідно, переклад Гуссерля може апелювати до більшого ригоризму, ну, що виявлятиметься, звісно, і у меншій довільності, я так думаю, у відтворенні його словнику. А от переклад Хайдегера певною мірою можна порівняти з перекладом поетичних текстів. Втім, новизна гуссерлівського підходу, вона викликає і новизну термінологічну. І до цього слід додати ще складність, пов'язану з суттєвою нюансованістю системи феноменологічних понять. Відповідно, відтворення специфічно феноменологічних концептів, ну, принаймні специфічних для філософського дискурсу, наприклад, таких як теж удушкування, а воно не може не вимагати творчого підходу, хоча б тому, що ці терміни не мають аналогів у нефеноменологічних, вже перекладених раніше творах. Так? Тут не можна апелювати до традиції просто філософських перекладів. Так? Це специфічний дискурс, який потребує власних ресурсів. І тому, на мою думку, можна і потрібно пробувати різні варіанти, застосовувати неологізми, наприклад, і послуговуватися неакадемічними чи, наприклад, архаїчними термінами. Але це в такому довільному варіанті стосується ситуації, коли ще немає достатньої або хоча б мінімальної кількості творів, які вже перекладені.
Коли ж ми вже маємо низку перекладів текстів феноменологічної традиції, то доводиться рахуватися з тим, що попередні переклади вже певною мірою засвоєні читачами, і ці читачі вже спираються на певну засвоєну з цих перекладів поняттєву сітку. І в разі розбіжностей ті чи інші поняття просто не будуть ідентифікуватися ними як тотожні, якщо вони передаються різними термінами. Втім, надмірна універсалізація, з іншого боку, перешкоджає творчим пошукам, вкрай необхідним в процесі становлення відповідного термінологічного апарату. Так? І варіантом можливого виходу мені уявляється пропонувати власні версії якомога активніше і різноманітніше, але при цьому, наприклад, у виносках на берегах давати інформацію про варіанти відтворення цього ж поняття, іншими словами, в інших перекладачів. Тоді ми будемо розуміти, з яким поняттям оригіналом ми маємо справу. І безперечний плюс, так би мовити, авторського перекладу пов'язаний із тим фактом і фактором, що переклад є невіддільним від інтерпретації. І, відповідно, індивідуальне рішення щодо термінологічного вибору демонструє авторське бачення перекладачем перекладеного чи в процесі перекладуваного ним тексту. І це не варто приховувати, я вважаю, це варто навпаки використовувати у методологічно-стратегічних цілях. І ще окреме питання, воно не обмежується Гуссерлем чи Хайдеггером, а часто густо філософ послуговується ніби стандартним поняттям, але в специфічному контексті, що якби задається його системою координат індивідуальною. Чи можна тоді це поняття перекладати стереотипно? Чи варто якусь мітку зробити, що дозволило б зрозуміти, що дане поняття вживається в сенсі, якого йому надає концептуальна система того чи іншого філософа? Ну, це моє міркування. І може бути так, що от у мові філософа, якого перекладаємо, є синоніми, які ми зазвичай передаємо тим самим терміном. Так? Або навпаки, на один термін в мові оригіналу ми маємо два відповідники, що може зробити і хорошу, і погану службу. Ну, от приклад до ситуації один. Це поняття répétition та itération у Derrida. Так? Якщо і те, і інше будемо перекладати як повторення, буде жахливо, бо на цій дистинкції все будується у нього. Мені закидали, навіщо вживати термін ітерація, якщо є слово повторення? Саме тому. І приклад до ситуації 2. Англійське identity в нашій мові може відтворюватись як тотожність і як, власне, калька ідентичність. І якщо ми розбиваємо ідентичний термін, перепрошую за тавтологію, на два, то ми довільно приписуємо переважний семантичний нюанс тому чи іншому застосуванню цього терміна у даного філософа в даному контексті. Тобто ми передбачаємо, що тут, скажімо, йшлося про тотожність, а там про ідентичність. Натомість, по-перше, цього нюансу може і не бути згідно задуму автора. А по-друге, загалом нюансування може розбити потрібну універсальність, котра має, скажімо, охоплювати чи покривати обидва нюанси, або більше двох, коли їх багато, і має ніби просвічувати через різні контексти. А ми цю універсальність будемо вбивати.
І отже, як завжди, і tego, і другего, так? Питання про творчий баланс і нові вливання є необхідними, і потрібно, щоб терміни залишалися упізнаваними.
Отже, будемо повертатись до джерел. А скажіть, будь ласка, які твори з трансцендентальної феноменології потребують або нового перекладу, або просто перекладу українською? Ну, десь 3-4 автори та твори.
Ну, я говоритиму трошки в більш широкому спектрі, якщо можна, про традицію, в якій я працюю, бо назва трансцендентальна феноменологія, як ми вже говорили, дуже обмежує, якщо вживається у вузькому сенсі.
Угу.
Тому доцільнішим буде визначити так: ті феноменологічні праці і праці, присвячені феноменології, що розвивають класичну феноменологічну традицію і в певному сенсі продовжують Гуссерлеву справу, в тому числі і в позиції вірної невірності, цитуючи Derrida. І одразу можу попередити, що, говорячи про цю царину, я навряд чи обмежуся кількома пропозиціями, так, трошки розширений список подам. Отже, почнемо з класики класики, а саме з гусерлевих текстів, які, на мою думку, неодмінно мають стати доступними українською. Ну, передусім, це обидва томи логічних досліджень. Вони належать до визначальних текстів з феноменології і не потребують реклами. Це завдання номер один. Але на мене було б чудово мати також переклад праці «Формальна і трансцендентальна логіка». Якщо логічні дослідження – це відносно ранній твір, то формальна і трансцендентальна логіка – це пізній твір. І переклад дозволив би створити таку арку і дати можливість читачу познайомитися з творчістю Гуссерля як певною цілісністю. Так? Тим більше видається доцільним перекласти формальну і трансцендентальну логіку, що ми вже маємо в розпорядженні прекрасний переклад Вахтанга Кебуладзе роботи «Досвід і судження». А текст «Досвід і судження» – це є свого роду продовження формальної трансцендентальної логіки. Так? А, звісно, потрібним є переклад дуже відомого і дійсно дуже значущого тексту Гуссерля «Криза європейських наук і трансцендентальна феноменологія», в межах якого проводиться пізня гуссерлівська концепція життєсвіту. В ідеалі з часом хотілося б помріяти про переклад тексту за мотивами лекційного курсу, якщо я не помиляюсь, котрий має назву «Перша філософія». А в цьому тексті простежується, так би мовити, генеза феноменологічної думки зсередини філософської традиції. Тому цей текст має і теоретико-феноменологічне, і історико-філософське значення. А тепер перейду до негусерлівських пропозицій. Ну, найпершим чином скажу про дерридіанські тексти, як про найближчий для мене фаховий сегмент. Я вважаю, що в першу чергу має бути перекладено «Голос і феномен». Це цикл текстів, присвячених критиці феноменологічної філософії. Ну і ця критика, принаймні згідно з моїм розумінням, є знову-таки інсайдерською. Так? А, звісно, перекладу потребує знаменита робота про граматологію. Також з феноменологічного доробку Derrida варто було перекласти твір «Проблема генези у феноменології Гуссерля». Це ранній текст Derrida, якась його кваліфікаційна робота, але видано його було в пізній період життя Derrida. Передмова до нового, або єдиного, точніше, видання, вона до цього не була видана, наскільки я знаю, а датується 90-м роком. І цей текст, як мені здається, має не лише історико-філософську значущість, але неабияку теоретичну цінність для дослідників феноменології.
Також хотілося б подумати про переклади саме феноменологічних, не декартознавчих, а феноменологічних текстів Жан-Люка Марйона. А, зокрема, вважаю, що на увагу заслуговує його праця «Насичені феномени». Як на мене, непогано було б перекласти певні тексти Олександра Шнеля, якого я згадувала, сучасного німецько-французького феноменолога. Це може бути переклад статей, не обов'язково книг, але тих текстів, що дозволяють скласти уявлення про його концепцію. А Марк Рішір є феноменологічним автором, роботи якого заслуговують на увагу, в тому числі перекладацьку. Він, з одного боку, розвиває саме класичну гусерлівську феноменологію, а з іншого пропонує дуже своєрідне її перетворення і вельми впливове, як ми можемо побачити в працях його послідовників. А тепер щодо історико-філософської та аналітичної літератури з феноменологічної проблематики. Тут в мене два основні пункти. Перший – це праця Ізо Керна «Гусерль і Кант». Дуже відома і дуже вагома праця, яка, на жаль, не перекладена навіть англійською. А другий пункт – це не одна книга чи стаття, а чималий доробок з аналітики гусерлевої феноменології як трансцендентальної феноменології індійсько-американського феноменолога Джитендра Моханті. На жаль, цей автор є дуже маловідомим у нас, а якщо відомим, то в іншій своїй іпостасі, як історик індійської філософії. А серед феноменологічних праць Моханті я особливо би виділила збірку текстів під назвою «Можливість трансцендентальної філософії». Загалом в цьому контексті я хотіла би звернути увагу на явище американської філософської традиції. Це Марвін Фарбер, по суті, Гурвіча можна вважати американським феноменологом, Соколовський, Еді і так далі. Мені відомо з цієї традиції про переклад відомої праці Гурвіча щодо інтенційності свідомості, який здійснив Андрій Вахтель. Можливо, є інші прецеденти, просто я про них не знаю, але загалом вважаю доцільним більше репрезентувати дану традицію в українських перекладах. А згадалася ще важлива праця Шпігельберга «Феноменологічний рух». Ця історико-філософська робота має, безперечно, таке енциклопедичне значення і є дуже помічною в процесі її вивчення і викладання феноменології. А сучасних авторів, потрібними в перекладах, є праці данського філософа Дана Захаві, одного з найвідоміших зараз дослідників Гуссерля, котрий, актуалізуючи феноменологію в сучасному контексті, разом з тим апелює до фундаменту класичної феноменологічної думки, що для мене дуже цінно. І повертаючись до джерел, зазначу, що необхідним кроком для розвитку феноменологічної думки в сучасній Україні є переклад або краще переклади праць Еммануеля Левінаса. Причому тут може йтися не лише про ті праці, в яких відображено, власне, його особливий підхід на кшталт тотальності і нескінченного, але важливою видається мені його робота «Теорія інтуїції у феноменології Гуссерля», в межах якої Левінас постає як саме представник класичної феноменологічної традиції. Ну і, звісно, дуже чекаємо на завершення перекладу «Буття і часу» Гайдегера. Без цієї праці неможливо собі уявити феноменологічну бібліотеку.
Дуже вам дякую. І, власне, аналогічне питання, але щодо творів з інших царин філософії, тобто, які потребують також перекладу українською, і ось також декілька творів.
Ну, зрозуміло. Ну, з цього питання я більш стисло можу висловитися, тому що моя упередженість дослідницька змушує вважати найнеобхіднішими саме ті переклади, що стосуються близької мені традиції.
Угу.
Ну, тут я назву декілька авторів, насправді також де-факто не сторонніх трансцендентально-феноменологічній лінії, да, але більш опосередковано до неї дотичних. Отже, мій топ такий. Перше – це Святий Тома Аквінський, «Сума теології». Я натрапляла на інформацію щодо проєкту цього перекладу, але, на жаль, здається, він не завершився. По-друге, це Шелінг, зокрема, його робота «Система трансцендентального ідеалізму». По-третє, це філософські роботи Фреге, і особливо виділю його текст «Сенс і значення», або його ще називають «Сенс і референт», а в оригіналі «Über Sinn und Bedeutung». Це той типовий випадок, коли проблема перекладу дається взнаки вже починаючи з самої назви твору. А далі це Касірер. По-перше, філософія символічних форм. Цей текст має універсальну значущість для дослідників в різних царинах, в різних напрямках філософії. А також це поняття субстанції та поняття функції. Це вже стосується моїх преференцій з погляду дослідників та адептів трансцендентальної традиції. А далі це Карнап. Я пропоную перекласти його роботу насамперед значення та необхідність, вважаю її ключовою. І закінчується цей список для мене Апелем. Насамперед це збірка «Трансформація філософії», а також окремо відзначу програмну статтю «Трансцендентальна семіотика і парадигма першої філософії». Наскільки я знаю, Володимир Куплін працював над перекладом, але мені здається, що він залишився незавершеним, або принаймні я не знаю, де він був опублікованим. І згідно з моєю обізнаністю, так, знову-таки, ці тексти станом на сьогодні, які я перерахувала, є неперекладеними. Наголошу, що це згідно з тією інформацією, яку мені вдалося отримати з інтернету. І от в цьому контексті я би хотіла звернути увагу на ще одну проблему. Варто, на мою думку, вирішити питання з доступністю не тільки самих перекладів, котрі вже є в наявності, а також і стосовно інформації про таку наявність. Тому що коли я почала свій список кандидатур формувати, так, звернулася до Гугла і з'ясувала, що певна частина текстів з мого першого списку вже є перекладена, просто я про це не знаю. Тобто я, будучи співробітницею Інституту філософії, так, і людиною, яка не те, що є зануреною суто в свою там феноменологічну проблематику, насправді я цікавлюся різними новинками, да, і радо ознайомилася би з наявними перекладами, просто я не знаю про те, що вони були зроблені. Тож, на мою думку, посилення інформаційних позицій є важливою складовою загальної програми з українських філософських перекладів.
Це дійсно важливо, не можу з вами не погодитись. Дуже вам дякую. І вже наше таке традиційне останнє питання. Ми дуже чекаємо, що скоро вже на полицях з'явиться новий переклад Левіафану Гоббса, що його зробив Олексій Панич. І в цьому контексті цікава ваша думка про явище повторного перекладу. Тобто, коли ми вже маємо якийсь текст, перекладений українською там, у 90-ті нульові роки, але ми зараз потребуємо нового перекладу. Що ви щодо цього думаєте?
Ну, попри всі але, що стосується і граничної обмеженості спроможностей підтримки перекладацької роботи, і величезного масиву необхідних ще не перекладених зовсім жодного разу текстів, я все ж вважаю, що повторні переклади є бажаним явищем і навіть дуже потрібним. Я вкажу дві причини – негативну і позитивну. Негативна перша причина, вона полягає в тому, що є в цілому непридатні для роботи переклади, такі, що про них можна сказати, що їх немає. Ну, я б не хотіла зараз вказувати на конкретні роботи, щоб нікого не ображати, але, гадаю, всі знають, про що йдеться, і рано чи пізно з такими ситуаціями в своїй роботі стикалися. А друга причина позитивна, вона полягає в тому, що кожен перекладач, як ми вже говорили про це, да, задає свою лінію бачення твору. І переклад – це свого роду інтерпретація. З легкої руки Барбари Касен, гадаю, навіть найбільші скептики з питання важливості і філософічності перекладів філософських текстів переконалися чи принаймні повірили, що переклад – це філософська робота пар екселанс. Тому так само, як твір розкривається у своїх тлумаченнях, розкривається він і у своїх перекладах. І, звісно, зважаючи на справедливо зазначену вами обмеженість в ресурсах, потрібно зважати на ступінь значущості того чи іншого тексту кандидату на повторний переклад для філософської культури і традиції в цілому. Це завдання, ну, чесно скажу, не надто перспективне і вкрай суб'єктивізоване, да, за означенням. Тому, можливо, питання варто вирішувати окремо щодо кожного конкретного тексту і в конкретному контексті. Якою є спільнота майбутніх очікуваних користувачів цього перекладу, фахівців і просто зацікавлених осіб, а також, з іншого боку, яких фахівців, потенційних перекладачів ми маємо наразі як ресурс для реалізації такого проєкту.
Дійсно так. Дуже вам дякую. На цьому ми будемо завершувати.
Дякую вам.
Це було дуже цікаво. Дякую, що прийшли.
Дякую.
А на сьогодні все.